Шалом, це Славко. Наш брат Михайло Кофман зробив дуже непоганий огляд. Ось раджу вам його переглянути, але те саме, що і ми зробив. Все те саме. Сенс всього цього, як і інших аналізів подібних, що ситуація буде вирішуватися в повітрі боротьбою ПРО і боротьбою за нормальне існування тилу. Що ситуація на Харківському напрямку по армії, можна сказати, по обстрілах один до один стала, але решта фронту п'ять до один, що вказує на те, що росіянам вдалося поширити фронт. Ну, те саме він каже, що ротації, рано, що вони будуть ловити нас на ротації, що доки не поповниться склад бригад, не будуть чомусь, він вважає, нові сформовані, хоча вони теж кажуть, що і техніки нема. Ну, все те саме, що говоримо ми, це вкратце, я, щоб відшити. Але важить успіх розвідувально-ударних комплексів все-таки російських, успіх того, що через меншу кількість П П О вони вільно почуваються в ближчому, як на фронті в ближчому тилу України, так і в запіллі України, що атаки з повітря стали активнішими на фронті, що тактика застосування ракетних ударів, тактика застосування баражируючих бомб, все це є ефективним і дозволяє долати українську оборону, принаймні на рівні тактичному, що ситуація ця буде продовжена. Важить, але не це, важить тил. Оце от хороша стаття, я її для вас машинно переклав, раджу вам почитати. Це стан нашої енергетики. Ось як було динаміка наших спроможних наших систем до війни і зараз, скільки окуповано, значить, що в будівництві було, скільки от вдалося знищити, відновити і користатися. Баланс дуже поганий, як ви розумієте, що дванадцять гігават, що було зменшено. Достатньо важить цікаво оці піки споживання. Все-таки зим, зимовий пік був шістнадцять гігават, він зараз до війни він був двадцять два, і літній пік дванадцять гігават, а був шістнадцять. От настільки скоротили, і тому вимкнення, як ви бачите, що не уникнені великої кількості вимкнень.
Що цікаво, що два гігавата бралося від сонячних батарей, цього я, чесно сказати, не дуже знав. І що з цим робити? Тому що ось, бачите, уже ДТЕК написали нам смету на відновлення. Скільки вони хочуть, я скажу, триста п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, ми дешевше за яхту, в принципі, але ви бачите, що оця кількість обладнання якої потужності. Що збираються робити в цьому з піком сім гігават? Ось динаміка, що нас цікавить, ось трохи ми поживемо, бачите, те, що я вам казав. Ну, вони все-таки кажуть, не до п'ятнадцятого двадцять третього листопада. Трохи ми матимемо можливості трохи пожити між вереснем та листопадом. І погрузимося во тьму, як воно вважається, в темряву. Ось навіть квітні, що єдине, що компенсувати тут оці ножиці газу і електроенергії, щоб добути електроенергії менше газу. І тому ми в будинках можемо менше полягати на газ, покладатися на газ, так і світла менше, і газу менше, тому що газ буде потрібен, щоб виробляти світло. Отака от картина. Ну що, які тут плани, власне? Ось сподіваються на ці от газові установки, газові генератори електроенергії. От якщо їх зможуть додати, то з дефіцитом може бути покінчено до травня, залежно від, від їхньої потужності, але ж, знову ж таки, де цей газ брати? Важить, що не вистачає потужності ліній з перекидання електроенергії, то якщо балансувати вдавалося взимку двадцять другого двадцять третього, то взимку двадцять четвертого двадцять п'ятого перекидання потужності буде складнішим, тому що, перше, ліній за кордону не вистачає зв'язку з Румунією, що треба додати ще один гігават може вдасться ввести. Ну що ще? Що шанси розмістити ці газові генератори не так, не, не, не тільки в Україні, а поруч газогонів, так, також в тому числі в Європі. Ну що це все вимагатиме, як ви розумієте, залучення російського газу для використання. Якщо ситуація з ударами не зміниться, то вдасться оцей баланс підтримати. Може взимку, може ми матимемо подібні графіки з вимкненням до сімдесяти відсотків часу на добу вимкнення сягатимуть залежно від дефіциту. Але вважається, що Росія продовжить ці удари, продовжить розвивати тактику цих ударів, вони менше, меншої ефективності вони не стануть, і тому, в принципі, прогноз песимістичний, що центр боротьби України переходить на запілля. І тут залежить, знову ж таки, ситуація від Польщі, від Германії, від прямої допомоги України як обладнанням, так і електроенергією. Наскільки все це буде зроблено, не ясно, але сенс в чому? Що експерти вважають, що боротьба за Україну в даному сезоні в перспективі зими буде відбуватися в тилу, тому що ви самі розумієте, що на фронті противник нічого зробити не зможе. Він себе виснажив цими тактичними ударами, є дані по виснаженню частин. Але виникає ж питання на кінець, хто ж все-таки цю Україну боронив. Мені, я розумію, що всі оці от повідомлення про розшук ухилянтів, вони часто носять статистичний характер. Я би так сказав, статистично-бюрократичний, але все-таки мені це подобається. двадцять другий, двадцять третій, четвертий. Ось ви бачите, хто таки боронив Україну. В цих областях видно. От, власне, що всі наші... От, знаєте, якби не Сходом відкупитися від Росії, а Заходом. От, слухайте, от з яким би задоволенням можна було би це все обміняти на Херсонську та Запорізьку області. Погодьтеся. Ось вам статистика того, хто і як боронить Україну. І якщо вже ви знаєте Князєва, колишнього суддю зловили в кілометрі від кордону, що можна назвати це ісходом. Поки що ми не бачимо головного реакції Заходу на цей ісход. Якось я не бачу паніки. Я боюся, що цей ісход вони сприймають якось гуманітарно, може, навіть поки що нам, власне, все, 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 чого нам не вистачає в цьому ісході, це поки що реакції Заходу. Ну, якийсь там міфічний український легіон на Польщі будують, але я бачу, що Румунія з задоволенням, ви знаєте, це не новина, Румунія з задоволенням приймає, народ тікає успішно. І от така от картинка, яка багато що нам пояснює в реальній ситуації нашої України. Ну що ж, будемо сподіватися на серпень-вересень, що трохи передихнемо, трошки наберемося сил. Але це такі дальні прогнози, зрозумійте, вони темні, але щоб ви розуміли, не обов'язково, що воно спрацює. По-перше, може бути мир, по-друге, може стати ще гірше, по-третє, може стати легше. Тому давайте обмежимося Позицію Заходу, яка підштовхує нас суто демагогічно до невигідного миру, я б так сказав, сепаратного миру з Росією, а самі кажуть: бороньтеся, кидайтеся каміннями в ракети, відбивайтеся, у вас є лопати. Ну, отака от ситуація. Хотів би я вам розказати щось веселіше, але навіть неспроможність ремонтувати автомати заряджання танків Т сімдесят два – це не настільки для противника велика і радісна новина для нас, тому що, бачите, вони, ну, вичерпали вони свою піхоту. Ну, кажуть, два місяці. Ну, я не вірю в два місяці активних атак, тому що, ну, в принципі, баланс сил на фронті змінився. Ну, тиснутимуть вони за інерцію. Чому два місяці? Тому що там доведеться займатися відновленням власних збройних сил і для цього зосередити нашу увагу на своєму запіллі. Вони під прикриттям ударів по запіллю цілком можуть зайнятися своїми збройними силами, але які є можливості в Україні на осінньо-зимовий період? Ну, набрали цих людей, їх ще треба озброїти, їх ще треба організувати і головне, їх треба якось використати доцільно. А доцільного використання, крім оборони, я не бачу, тому що, ну, ну не наших полководів посилати в наступ. Отакі от новини бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, спробуємо встигнути викласти.